Доброго дня! Ви на каналі Natali В'язання, і я рада вас сьогодні всіх бачити. Дивіться, який гарний ажурний візерунок я сьогодні вам покажу. Ось такий візерунок підійде для футболок, топів, маєчок, можливо, навіть якихось кардиганчиків або кофтинок на літо. Він такий ажурний, це його лицева сторона, а це виворітня і ізнаночна сторона. Я спеціально не в'язала резинки ніякої. Дивіться, який гарний край. Справді дуже гарний. Ось такими зігзагами. Я вам зараз покажу, як в'язати. Такий візерунок складається з двадцяти шести петель плюс дві для симетрії і плюс дві кромочні і вісім рядочків в висоту. Бачите, тут вверху, тут внизу. Він отак можна в'язати просто як одну половинку. Ось. Я вже набрала двадцять вісім петель плюс дві кромочні, і я вам зараз покажу, як його в'язати. Перший рядок. Дві виворітні або ізнаночні, одинадцять лицевих, одинадцять, дві виворітні. І що ми будемо робити далі? Дві пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Знову дві з нахилом вправо, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. Далі дві разом з нахилом вправо. І знову дві разом з нахилом вправо. Дві виворітні або ізнаночні і кромочна. Це у нас перший рядок. Другий рядок. І всі парні рядочки в'яжемо по малюнку. Тобто, як на нас дивляться петельки, так ми їх і пров'язуємо.
Так, пров'язали другий рядок, всі накиди також пров'язуємо виворітніми. Третій рядок, дві виворітні, одинадцять лицевих. Ми третій рядок пров'язуємо так само, як перший. Все те саме. Робимо дві з нахилом вправо, знову дві з нахилом вправо, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. І знову дві з нахилом вліво і дві з нахилом вліво. Дві ізнаночних або виворітніх кромочна. Четвертий рядок по малюнку. П'ятий рядок. Дві виворітні. Тепер ми будемо робити те саме, що ми робили тут, з цієї сторони будемо робити з цієї. Тобто дві з нахилом вправо лицевою, знову дві з нахилом вправо лицевою, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. Дві з нахилом вліво і дві з нахилом вліво. Дві виворітні, а з цієї сторони просто усі петельки лицеві, останні дві виворітні або ізнаночні. Шостий рядок по малюнку, сьомий рядочок, дві виворітні, тоді дві з нахилом вправо лицевою, знову дві з нахилом вправо лицевою, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. Чотири накиди. Тоді дві з нахилом вліво і знову дві, можна і так, з нахилом вліво. Дві виворітні і одинадцять лицевих, одинадцять лицевих і дві виворітні і кромочна. Восьмий рядочок по малюнку. Як на нас дивляться петельки, так ми їх і пров'язуємо. Накиди також пров'язуємо. Ось і весь рапорт візерунку. Чи він складний? Зовсім ні. Ось так. Весь малюнок. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було все зрозуміло. Підписуйтесь на канал, рада вас бачити. Рівних вам усіх петельок. Всім па-па. До нових зустрічей!